Друзі, Українська агенція нерухомості Ріелтор ТД в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Benidorm, на кращій його зоні, це пляж Леванте, і маємо на продаж одну квартиру, двісті сорок тисяч євро за шістдесят метрів квадратних. Тут дві спальні та один санвузол. Квартира відремонтована, потрібно буде докупити деякі меблі, але саме цікаве це, звичайно, її тераса та вид з вікна цієї квартири. Ось подивіться, ми зараз показуємо вид з однієї спальні, ми маємо тут, звичайно, басейн і недалеко море. Подивимося кухню. Ось такі гарнітури, в принципі, місця достатньо. Так, невеликий стіл є якийсь збоку, також відокремлений господарчий блок. Ось так він виглядає, навіть з господарчого блоку вид просто казковий. Ну, звичайно, це Benidorm і квартири, які знаходяться на двадцятому плюс поверхах, вони виглядають шикарно. Ось така вітальня. Маємо тут невеликий диван, так, і величезну терасу. Давайте подивимось на цю терасу. Дуже є якісь меблі, можна доставити, звичайно, ще якийсь стіл. І ось за це варто купувати цю квартиру, друзі. Саме за цей вид. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Будинок новий, дві тисячі десятого року, гарно відремонтований, без жодних проблем. На території є басейн, великий басейн, достатньо місця. І ось так виглядає наш будинок зовні.